Моя рідна Alma Mater, мій дорогий Київський національний лінгвістичний університет. Сьогодні ти перегортаєш сторінку своєї славетної сімдесятип'ятилітньої історії. Коли ми з тобою познайомились, тобі було лише сорок років. З тих пір у нас з тобою все навзаєм. Ти став для мене не лише місцем навчання, а потім роботи. Ти дав мені найкомпетентніших наставників, найчарівніших подруг, найпрекрасніших чудових колег, цікаві зустрічі, професійне зростання і надзвичайні емоції. Ти завжди був, є і будеш залишатися для мене осередком людяності, доброти, компетентностей, осередком знань та наукових відкриттів, вагомим науковим потенціалом, яким ти можеш е, пишатися, інноваційні технології, новаторські проекти, які ти реалізовуєш, дають змогу крокувати тобі в ногу з часом та утримувати лідерські позиції серед закладів вищої освіти України. Я бажаю тобі процвітання, невпинного руху вперед до нових інноваційних звершень, миру, благополуччя та добробуту.
Вітаю! Я випускниця Київського державного педагогічного інституту іноземних мов тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми були останнім випуском студентів за часів Радянського Союзу і першими, хто мав знайти працевлаштування самостійно в час перехідної економіки України. Мої одногрупники, однокурсники створювали іноземні компанії, ставали бухгалтерами в банках, працювали менеджерами в валютних супермаркетах. Для мене цей час відкрив абсолютно нові можливості. Завдяки інституту я взяла участь в всеукраїнському конкурсі, який фінансувався фондом Едмунда Маскі, і стала його переможницею, продовживши навчання в Сполучених Штатах Америки. Коли я повернулась магістром бізнес-адміністрування зі спеціалізацією фінансів, я почала працювати з містами України, комунальними підприємствами, і з колегами ми створили власну консалтингову компанію. Через це Я стала політиком, який розумівся на питаннях устрою муніципального господарства, теорії державного регулювання природних монополій, надзвичайно цікаві нові речі, які були не зовсім дослідженими в той час на Україні. Далі я була міністром розвитку громади території України, і весь цей досвід життєвий, який я отримала, це завдяки тому, що в свій час мала можливість використати знання, отримані в нашому інституті. Якби я сьогодні поступала в університет і вивчала лінгвістику, то, напевно, використовувала його в кар'єрі штучного інтелекту для того, щоб машини допомагали людині швидше пізнавати світ. Але й до сьогоднішнього часу я з радістю згадую вірші, які ми вивчали в фонетичних лабораторіях, і можу їх цитувати своїм дітям, як «Нарциси» Вільяма Вордсворта або «Сова та кіт» Едварда Ліра, кумедні, веселі, красиві речі. Як сьогодні е, наш інститут, університет вже святкує свою, свій ювілей. Це рік війни Росії проти України. Я хочу побажати героїчним нашим викладачам і студентам пишатись своєю професією, відчувати, що мова – це єдиний інструмент для досягнення консенсусу між політиками, бізнесами, науковцями, просто людьми. Несіть світогляд гуманізму, людяності, які відстоюють сьогодні українці ціною свого життя. Я бажаю вам бути живими і здоровими.
Всім привіт! Мене звати Микола Неруш, я є випускником Київського державного педагогічного інституту іноземних мов тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, факультет французької мови. Вітаю всіх своїх однокурсників, вітаю всіх вчителів, викладачів, всіх випускників ін'яза з ювілеєм. Бажаю, щоб все у вас склалось. Дай Бог нам всім перемоги, дай Бог нам всім щасливого і прогнозованого життя в нашій суверенній Україні. П'ять років чи шість років ін'язу для мене це, власне, така дуже значима частина мого життя, яка, власне, сформувала мене в якійсь мірі як людину, яка дала мені професію майбутню. І я їй не зрадив, працюю в освітній галузі, так, власне, як і моя родина, з якою ви сьогодні познайомитесь, які теж є випускниками ін'язу і які теж присвятили своє життя освітній галузі. Хотілося б теплі слова подяки сказати своїм викладачам, які, на жаль, багато з них вже пішли з життя, але я їх згадаю, згадаєте ви разом зі мною. Це наш декан Вікторія Сухаревська, це наш перший куратор Валентина Кононенко, це Григорій Панич, дуже цікава людина, Михайло Бурлуцький, багато-багато інших, які, власне, вклали дійсно частину своєї душі, мабуть, і велику частину своїх знань. Ми за це їм вдячні, за вдячні Ін'язу, що він нас з ними познайомив і що ми могли з ними працювати, навчатися і проводити разом час. Життя було дуже цікаве. Всі, хто згадують наш факультет, напевно, пам'ятають і наші капустники так звані, і наші суботники, і наші будівельні загони, і наші поїздки на відпочинок, і навчальні наші будні. Ну, це було дуже цікаво, дуже, так, знаєте, приємно згадати. І тому сподіваюся, що у вас також все склалося, і думаю, що ви теж знайшли своє місце в житті. І я думаю, ви теж з подякою будете згадувати свою альма-матер, свій ін'яз.
Добрий день. Я Наталя Неруш, до одруження Наталя Барабаш, випускниця вісімдесят сьомого року, факультет іспанської мови, тоді Київський державний педагогічний інститут іноземних мов. Сьогодні, ось уже більше тридцяти років після закінчення працюю в школі. Вирішила, з дитинства хотіла бути вчителем, тому в професії вчителя присвятила все життя. Зараз очолюю Хотівський академічний ліцей імені Левка Лук'яненка вже чотирнадцятий рік. Завжди з теплотою згадую свої студентські роки. Вони були насичені, бурхливі, веселі. Згадуємо викладачів, згадуємо наші поїздки в табори. Цікаве було студентське життя, справжнє таке студентське життя. Роботу в супутнику ми майже всі працювали в бюро міжнародного молодіжного туризму. Тому згадуємо викладачів, деканом факультету за моє навчання був Валерій Іванович Саєнко. З теплотою згадуємо такий трошки іронічний, Цікавий чоловік, красивий, дівчата майже всі були закохані в нього. Рафаель Філібертович Естрела, це носій мови, факультет іспанської мови, тому завжди ці пари з Рафаелем Філібертовичем ми з теплотою згадуємо. Те, що наша старша донька обрала собі професію вчителя іноземної мови, мабуть, ми правильно працювали, правильно е, викладали, що не відбили бажання працювати в освітній галузі для своєї старшої дитини. Також я закінчила, моя сестра молодша, мабуть, теж надихнулася моїм прикладом <laughs> чи нашим прикладом, і її чоловік, це Людмила Барабаш-Щербакова тепер. Вона теж закінчила факультет іспанської мови, а Микола Щербаков – факультет французької мови. Ось так. Тобто сімейно у нас уже п'ятеро випускників ін'язу в сім'ї. <laughs> П'ятеро. Бажаємо сьогоднішнім студентам відчути справжнє життя, не дистанційне, не таке, як вони зараз проводять, а справжнє студентське, бурхливе життя з тими івентами, які притаманні студентству. Переможного миру всім і зустрічей, побільше зустрічей.
Я Марічка Падалко, і я випускниця Київського національного лінгвістичного університету тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це було доволі давно, але я досі з великою теплотою і вдячністю згадую свій університет і, чесно кажучи, вважаю, що саме йому я завдячую всьому, чому я змогла досягти в своєму житті. І хоча безпосередньо я не працюю ані вчителем англійської мови, а не перекладачем, але саме ґрунтовні знання англійської мови, які я отримала в університеті, дозволили мені отримати, е, спочатку одну, потім іншу роботу, якими я дуже пишаюся, тому що на телебачення я потрапила саме завдяки знанню англійської мови, саме в дев'яносто восьмому, в дев'яносто дев'ятому році, коли не так багато людей могли похвалитися тим, що знають мову, не так багато розбиралися в нюансах, мене захотіли бачити в редакції, тому що я могла, а, як то кажуть, make a difference, бути тією рушійною силою, яка могла показати набагато кращий рівень роботи. І далі мені це дуже допомагало отримати якесь або закордонне відрядження, або висвітлювати найважливіші події, зокрема, перший візит Зеленського до Сполучених Штатів і зустріч з Байденом, саме завдяки знанню українськ-, знанню англійської мови. Ну і, звісно, найбільше я пишалася тим, що я знаю англійську мову після двадцять четвертого лютого, тому що Іноді мені було шкода, що я не так багато застосовую англійську в житті, ще більше шкода було моїм батькам, які мріяли побачити в мені професора англійської мови, тому що так само пов'язані з цією професією. Але після двадцять четвертого лютого все, чому я колись навчилася, все, що я знала англійською мовою, я змогла це справді реалізувати і сподіваюся на користь Україні, тому що я ніколи так багато не говорила англійською мовою, як за останній рік, розповідаючи на найбільших телеканалах світу, наприклад, на сі ен ен, на англійських телеканалах про те, що відбувається в Україні. І дуже пишалася тим, що можу донести ці знання і цю інформацію світу. Я дуже вдячна університету, що ті п'ять років навчання були приємними. Ми зараз багато говоримо в школі, в інститутах, в університетах про булінг. Я взагалі не знала, що це таке. Я не знала, що бувають хабарі, наприклад, за те, щоб отримати хорошу оцінку. Я ніколи з тим не стикалася і дуже пишалася, власне, таким своїм досвідом. Я розумію, що багато людей зараз можуть говорити, що мова – це щось таке прикладне, це вже не професія. Але мені здається, що зараз саме ті часи, коли з розширенням кола людей, які говорять англійською мовою, саме її якість, саме професійність виходять на передній план, і саме цю якість може дати лінгвістичний університет. Тому я бажаю йому гарних студентів, я бажаю йому процвітання.
Вітаю родину Київського національного лінгвістичного університету. Мене звати Олександр Тур. Я випускник економіко-правового факультету у дві тисячі тринадцятому році, а також голова студентської ради університету у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках. Я дійсно пишаюся тим, що я закінчив наш університет, адже в ньому створені всі умови для якісного навчання та розвитку особистості, за що хочу подякувати всьому викладацькому складу та, зокрема, викладачам економіко-правового факультету. Також хочу подякувати декану на той момент професору Шутову, а також нашому ректору Роману Володимировичу Ваську. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам миру, злагоди, достатку, а головне – віри кожного з нас в наші сили та нашу перемогу. Слава Україні!
Вітаю! Мене звати Єсипович Катерина Петрівна. Я є випускницею Київського державного лінгвістичного університету тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, факультету французької мови.
Наразі я маю честь очолювати факультет романської філології і перекладу. Я є деканом факультету. Сьогодні я хочу привітати свою рідну Alma Mater з ювілеєм – сімдесятип'ятиріччям. Я завжди з теплотою згадую свої студентські роки, які припали на буремні дев'яності, коли відбувалося становлення нашої незалежної України. На факультеті французької мови ми були першою групою, яка вивчала французьку мову з нуля, так званою групою дебютантів. Я завжди з вдячністю згадую своїх викладачів, які відкрили мені шлях до майбутньої професії. Мої викладачі привили мені любов до французької мови. Кожна дисципліна, якою мене навчали, була цікавою та важливою. Саме зі студентських років французька мова предстала переді мною у образі вишуканої жінки, яка має чарівний голос, гарну поставу, вишукане вбрання та свою власну історію. Чарівний голос – це фонетика та її викладачі Ткач Галина Анатолівна та Сумароков Сергій Геннадійович. Гарна постава – це граматика та її чудова викладачка Баранцева Раїса Семенівна. Мускульний корсет мови – це лексикологія. І тут я з вдячністю згадую свого викладача Перепишнюка Якова Івановича. Краса жіночого вбрання у мене завжди асоціюється з стилістикою, любов до якої нам привела Кириленко Кіра Іванівна. І, звичайно, у кожній жінки є своя власна історія. І я вдячна викладачу історії мови Бобері Марії Максимівни. Хочу подякувати моєму декану Мельник Валентині Іванівні, яка потім стала науковим керівником мого кандидатського дослідження, Кагановській Олені Марківні, яка була і є моїм науковим консультантом в докторантурі, Максименко Анатолію Петровичу, який був завідувачем кафедри французької мови, куди я вперше прийшла працювати після навчання. Я можу довго продовжувати цей список. Я вдячна всім, всім, хто мене навчав. Перебуваючи тепер на посаді декана факультету, працюючи в нашій чудовій команді науково-педагогічних працівників Київського національного лінгвістичного університету, я раджу без вагань майбутнім вступникам обирати наш університет, ну і наш факультет.
Доброго дня! Мене звати Ярослав Шуляков, випускник дві тисячі дванадцятого року, спеціальність менеджмент, економіко-правовий факультет. Вітаю свою рідну Alma Mater з сімдесят п'ятою річницею заснування. За сімдесятип'ятирічну історію університет випустив величезну кількість спеціалістів високого рівня – перекладачів, викладачів, науковців, менеджерів, інших спеціальностей. Пишаюся бути частиною цієї великої родини. Педагогічному колективу бажаю невичерпної енергії, талановитих студентів, терпіння, наснаги. Вам є чим пишатися та вам є ким пишатися. Серед наших випускників є герої України Євген Яцина та Денис Прокопенко. Студентам бажаю наполегливо навчатися, використовувати усі можливості, які дає університет, та бути гідними великої історії університету та справжніми патріотами України. Для мене навчання в університеті почалося в дві тисячі сьомому році. Це були прекрасні роки, це були роки перших здобутків, першого досвіду, великого навчання, активної участі в студентському самоврядуванні. З дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік я був очільником студентського самоврядування нашого університету та самоврядування міста Києва. Для мене на той час була велика честь представляти великий колектив наших студентів перед адміністрацією університету та в місті Києві. Завжди хотілося представити наш університет на найвищому рівні. В нас це вийшло, завдячуючи великій роботі нашого студентського колективу та прекрасній взаємодії з адміністрацією та їхній підтримці. Хотів би висловити подяку ректору нашого університету Ваську Роману Володимировичу за постійну підтримку всіх наших студентських ініціатив, за лідерство, за навчання. Проректору Солов'ю Мирославу Івановичу за витримку, підтримку та постійну роботу. Матвієнко Ользі Василівні, Сіряковій Ірині Іванівні за наставництво та численні поради, Демчуку Володимиру Степановичу за роботу, яку ми робили для наших студентів. Окрема подяка моєму рідному факультету та його співробітникам і викладачам, зокрема Решетник Надії Іванівні, Шульпіні Наталії Володимирівні, Карпінському Івану Федоровичу, Алєксєєвій Катерині Андріївні та беззаперечному авторитету та лідеру нашого факультету, харизматичному Шутову Олександру Григоровичу. Освіта та навчання в К Н Л У стали фундаментом для формування мене як особистості, фахівця, як людини, яка вміє системно працювати, мислити, досягати результату. Підтвердження цього можу сказати, що це допомогло мені реалізуватися в напрямку стандартизації в такій великій компанії, як НАК «Нафтогаз України». Я є розробником численних нормативних документів та стандартів, за якими працює галузь до сьогоднішнього дня. Сьогодні я є директором комунальної установи Київської міської ради Київської міської державної адміністрації Київський молодіжний центр, що відповідає за державну молодіжну політику в місті Києві. Ще раз вітаю зі святом, великим ювілеєм та бажаю усім нам якнайшвидшої перемоги та мирного українського неба.
Bonjour à tous! Мене звати Віра Рубан, я випускниця дві тисячі шостого року факультету французької мови. Хотіла б привітати наш рідний Київський національний лінгвістичний університет з ювілеєм – сімдесятип'ятиріччям з дня його заснування. Моє знайомство з університетом почалося в двохтисячному році, коли я навчалася на підготовчих курсах, потім закінчила бакалаврат, магістратуру та аспірантуру у рідному університеті. Зараз вже не перший рік очолюю кафедру романських мов на факультеті романської філології і перекладу. Дуже вдячна університету, факультету та всім своїм викладачам за незабутні роки навчання та цінний життєвий досвід. Завжди приємно працювати з людьми, які дійсно віддані своїй справі, які зберігають найкращі традиції, напрацьовані роками, але водночас впроваджують нові підходи до викладання дисциплін та організації процесу навчання. А також, як показали останні роки, люди, які завжди готові протистояти викликам часу. Бажаю рідному університету подальшого процвітання та успіху, керівництву університету наснаги, сил та натхнення у цій нелегкій справі. Студентам цікавого, насиченого не лише навчанням студентського життя, викладачам творчого натхнення та наукових досягнень.
Вітаю Київський національний лінгвістичний університет зі славетним ювілеєм. сімдесят п'ять років тому він був заснований для того, щоб перетворитися на справжню альма-матер для багатьох талановитих людей і професіоналів своєї справи. Я Шутова Марія Олександрівна, випускниця тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Мій рідний університет, в якому я навчалася після школи, і в стінах якого відбувалося моє професійне зростання як науковця і як педагога. Я дякую за це своїм наставникам, академіку Євтуху Миколі Борисовичу, який, на жаль, вже відійшов в інші світи, професору Спіцину Євгену Сергійовичу, який багато років очолював кафедру педагогіки, декану факультету англійської мови Студенець Галині Іванівні, чия вимогливість допомогла досягти найвищих результатів в опануванні мовою. Слова найщирішої подяки моєму науковому вчителю, керівнику, консультанту, професору Корольовій Аллі Валер'янівні, яка зараз обіймає посаду проректора з наукової роботи і міжнародної діяльності.
Мені дуже приємно чути, що випускники нашого університету з теплотою і вдячністю згадують мого батька, професора Шутова Олександра Григоровича. Тому я в повній мірі можу вважати себе продовжувачем династії Шутових в стінах нашого університету. Незважаючи на те, що я довгі роки працювала в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова, я завжди знала, що моя Alma Mater чекає на мене. І після закінчення докторантури я продовжила свою професійну і наукову кар'єру саме в Київському національному лінгвістичному університеті. Мій рідний університет, бажаю тобі процвітання на довгі роки, і нехай майбутні випускники будуть гідними, а можливо і кращими своїх попередників. Зі святом нас усіх!
Вітаю! Мене звати Охріменко Марина. Сьогодні я хочу поділитися з вами прекрасною новиною. Найкращому у світі університету виповнюється сімдесят п'ять років. Коли я починала своє навчання у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, він носив назву Київський державний лінгвістичний університет. Коли закінчувала його, він гордо почав нести звання Київський національний лінгвістичний університет. Мені складно уявити, але більше ніж двадцять п'ять років свого життя я провела в цих стінах. Тут я навчалася, дорослішала, вчилася у найкращих викладачів, серед яких мені хочеться згадати нашого чудового викладача перської мови Зєнцева Анатолія Петровича. Тут я почала викладати, захищала дисертацію і продовжую робити те, що мені дуже подобається і дає сили і натхнення рухатися далі. Я люблю наш університет і бажаю йому гідно нести своє чудове звання столичного, національного, найкращого лінгвістичного закладу вищої освіти, цілком можливо, не лише України. А ще хочу з великим розмахом за двадцять п'ять років відсвяткувати сторічний ювілей Київського національного лінгвістичного університету у мирній процвітаючій Україні. З днем народження КНЛУ! Будь завжди неповторним, надихаючим, сповненим, е, мудрості, поваги і любові до своїх студентів і викладачів.